Насамперед полягає в тому, що ми хотіли познайомитися з новим прокурором Житомирської області, тому що дуже мало інформації ми знайшли в мережі інтернет, зокрема навіть на сайті прокуратури Львівської області була відсутня інформація, така як автобіографія його, декларація. Тому, ну, в першу чергу ми хотіли познайомитися. Ну і другий основний наш меседж полягає в тому, що, ну, нам не подобаються такі обставини, як призначення прокурорів без обговорення вказаних кандидатур з громадськістю, хоча було в засобах масової інформації висвітлено засідання, зокрема прокурора генерального Махніцького, а також міністра внутрішніх справ Авакова, де і разом з громадськими активістами, де вони говорили про те, що всі призначення будуть здійснювати за погодження з громадськістю, а також громадськість має право буде вносити свої кандидатури. Проте, як ми бачимо, фактично цього і в даному випадку не відбулося.
А звідки прокурор новий?
Ну, як нам відомо, тобто цю всю інформацію ми брали лише в мережі інтернет, тобто нам не повідомляли, не доводили, що буде такий прокурор. Наскільки нам відомо, майбутній прокурор Житомирської області працював на посаді заступника прокурора Львівської області. Ну, за моїми даними, ті, які я змогла знайти, він вів ділянку роботи щодо представництва інтересів держави та громадян в судах. Ну, от Лубчук Дмитро Іванович.
А як звати його?